Володимирович, Фаєр Олександр Сергійович, Каленський Микола Миколайович, Шульга Алла Анатоліївна, а також Яцюта Андрій Валерійович. Захисники ем, Сербін Ярослав Вікторович, Коваленко Ірина Олександрівна, Кравець Ростислав Юрійович, Горгіладзе Микита Сергійович, Краковний Ігор Володимирович, Лазаренко Ельвіра Олександрівна, Пінчук Костянтин Юрійович, Свирепов Віталій Вікторович, Наум Віталій Миколайович, Батурін Сергій Володимирович, Коновал Олена Васильівна, Лук'яненко Олександр Леонідович, Парфило Ігор Васильович, Е, представники потерпілого фонд гарантування вкладів фізичних осіб Паренко Василь Васильович, а також представник потерпілого ТОВ «Техносерв Україна» Клюсько Руслан Володимирович. Також прибув Подго- е, прокурор Подгорець Сергій Васильович. Не прибули захисники Кукуюк Ольга Васильівна перед початком судового засідання подала клопотання про відкладення у зв'язку з перебуванням на лікарняному. Е, Нечипорук Микола Віталійович, Фоменко Марина Володимирівна, Ружицький Олександр Антонович, Яценко Ярослав Володимирович, Швець Наталія Олександрівна, Е, Зеленюк Дмитро Васильович також подав клопотання про відкладення і Суткевич Олексій е, Олександрович. Ем, Перець Наталія Миколаївна, Мальцев Денис Костянтинович, Писарук Олександр Володимирович використовують власні технічні пристрої. Е, Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічного пристрою аудіо-відеофіксації С Р С «Феміда».
Угу. Е, окрім клопотань про відкладення судового засідання, є якісь заяви, скарги, пропозиції організаційного характеру?
Дозвольте, Ваша честь.
А це хто?
Адвок- Адвокат Горгіладзе, захисник Мальцева.
Будь ласка.
У мене є заява про відвід.
Будь ласка.
Заявляю відвід головуючому судді у зв'язку з наступним. Згідно з пунктом чотири частини першої статті сімдесят п'ятої, суддя не може брати участь в кримінальному провадженні за наявності обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Звертаю увагу, що дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ухвалою Вищого антикорупційного суду було відмовлено задоволенні клопотань сторони захисту про закриття кримінального провадження. Відповідно до частини першої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України судове рішення проголошується прилюдно негайно після виходу суду з нарадчої кімнати. Головуючий судовому засіданні роз'яснює зміст рішення, порядок і строк його оскарження. Згідно з частиною другою статті триста сімдесят шість ка пе ка України, якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежити складанням і оголошенням його резолютивної частини, яку підписують всі судді. Повний текст ухвали повинен бути складений не пізніше п'яти діб з дня його оголошення резолютивної частини і оголошений учасникам судового провадження. Про час оголошення повного тексту ухвали має бути зазначено в резолютивній частині. Керуючись вказаним положенням закону, судом було проголошено в судовому засіданні лише резолютивну частину ухвали та призначено оголошення повного тексту на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року повний текст ухвали оголошено не було і таке оголошено не відбувалось протягом трьох тижнів. Про дату та час оголошення сторона захисту не повідомлялась.
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року мною було подано клопотання про повідомлення дати та часу оголошення повного тексту ухвали. п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року близько дванадцятої години двадцять хвилин мене було повідомлено про призначення оголошення повного тексту ухвали на той же день, тобто п'яте березня двадцять четвертого року о шістнадцятій годині нуль нуль хвилин. Відповідно до частини першої статті сто одинадцятої ка пе ка України, повідомлення в кримінальному провадженні є процесуальною дією, за допомогою якої суд повідомляє певного учасника кримінального провадження про дату, час та місце проведення відповідної процесуальної дії або про прийняте процесуальне рішення чи здійснену процесуальну дію. Згідно з частиною третьою статті сто одинадцятої ка пе ка України, повідомлення у кримінальному провадженні здійснюється у випадках, передбачених цим кодексом, в порядку, передбаченому главою одинадцять цього кодексу, за винятком положень щодо змісту повідомлення та наслідків неприбуття особи. Відповідно до частини дев'ятої статті сто тридцять п'ятої ка пе ка України, особа має отримати повістку про виклик або бути повідомленою про нього іншим шляхом не пізніше, ніж за три дні до дня, коли вона зобов'язана прибути за викликом. Таким чином, судом було грубо порушено порядок повідомлення у кримінальному провадженні, передбаченим Кримінальним процесуальним кодексом України. Звертаю увагу, що п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року о шістнадцятій годині оголошення повного тексту ухвали не відбулося, оскільки, як зазначила секретар судді Галабали, колегія суддів перебуває у двох інших судових засіданнях. У судовому засіданні, в якому членом колегії була суддя Білоус, відбувався допит свідків, а тому час оголошення повного тексту ухвали невідомий. Після години очікування в будівлі суду о сімнадцятій годині секретарем судді Галабали мене було повідомлено про відкладення оголошення повного тексту ухвали на шосте березня, тобто на наступний день, об одинадцятій годині тридцять хвилин. Тому судом знову було грубо порушено порядок повідомлення в кримінальному провадженні, передбаченим ка пе ка України. шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року об одинадцятій годині тридцять хвилин оголошення повного тексту ухвали не відбулось, оскільки, як зазначив секретар судді Галабала, суддя Білоус перебуває в нарадчій кімнаті по іншій справі, а тому час оголошення повного тексту ухвали невідомий. Після майже двох годин очікування в будівлі суду близько тринадцятої години десять хвилин мною було подано клопотання про повідомлення дати та часу оголошення повного тексту ухвали. Як в подальшому стало відомо з інформації, розміщеної в телеграм-каналі Вищого антикорупційного суду, суддя Білоус була членом колегії у справі дев'ятсот дев'яносто один дріб чотириста дев'яносто три дріб двадцять два і шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року було проголошення вироку у вказаній справі, яке завершилось приблизно о п'ятнадцятій годині, що також відображено на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду. Таким чином, суддя Галабала, достеменно знаючи про призначені судові засідання в рамках інших справ, які розглядаються як ним самим, так і іншими членами колегії у цій справі, призначав оголошення повного тексту ухвали на дату та час, коли таке оголошення об'єктивно не могло відбутись. Такі дії судді Галабали свідчать про умисне створення умов для неможливості стороні захисту реалізувати свої права, передбачені ка пе ка України, про спонукання сторони захисту до відмови від реалізації цих прав та про небажання суддею Галабали дотримуватись вимог Кримінального процесуального закону. Станом на дату подання цієї заяви оголошення повного тексту ухвали не відбулось, вказаний обов'язок не виконано. Отже, суддею Галабалою грубо порушено норми ка пе ка України, оскільки не дотримано строк оголошення повного тексту ухвали, станом на сьогодні пропущено строк на двадцять три дні та не повідомлено учасників кримінального провадження про дату та час оголошення повного тексту ухвали. Суддя Галабала буквально ігнорує права учасників кримінального провадження, передбачені кримінальним процесуальним законом, умисно позбавляє їх можливості реалізувати своє право на оголошення повного тексту ухвали. При цьому суддя Галабала систематично закликає учасників кримінального провадження до дисциплінованості та розподілу навантаження, не сприймає та не визнає за можливе їхню участь в інших судових засіданнях в рамках інших справ, в той же час не може навіть дотриматись елементарних вимог ка пе ка України щодо строків оголошення повного тексту ухвали. У зв'язку з зазначеним вважаю, що необхідно відвести суддю Вищого антикорупційного суду Галабалу від розгляду справи номер дев'ять дев'ять один дріб сорок три сімдесят дев'ять дріб двадцять три, оскільки груше, грубе порушення ним права на захист Мальцева та недотримання вимог ка пе ка України свідчать про наявність обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Тому прошу задовольнити цю заяву, відвести суддю Галабалу і передати матеріали справи на повторний автоматизований розподіл. Також прошу долучити заяву в письмовому вигляді до матеріалів справи.
Угу. Так, у нас ще є новоприбулий учасник Сербін Ярослав Вікторович. Ярослав Вікторович, дане кримінальне провадження розглядається колегією суддів Вищого антикорупційного суду у складі головуючого судді Галабали, судді Білоус, Ногачевського та за участю секретаря судових засідань Пісенко Дарини і, відповідно, раніше оголошених секретарем прокурора та захисників. Скажіть, будь ласка, чи вам право відводів зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Є до когось відводи?
Немає.
Немає, зрозуміло. Суд, порадившись на місці, постановив залишити без розгляду заяву про відвід Горгіладзе Микити Сергійовича. Микита Сергійович, суд обґрунтовує свою ухвалу тим, що, по-перше, даний відвід, тобто відвід вже є повторним, по-друге, на переконання е, суду, е, шляхом заявлення даного відводу ви не погоджуєтеся з окремими процесуальними діями, в тому числі головуючого. І, власне, такий спосіб оскарження дій головуючого не передбачений кримінально-процесуальним кодексом, тому ми залишаємо без розгляду цю заяву про відвід. Є якісь інші заяви, скарги, пропозиції, клопотання?
Так, ваша честь, є ще усне клопотання одразу тоді, оскільки судом Не було забезпечено, як мені, так і моєму клієнту, права на оголошення повного тексту ухвали. Відповідно, повний текст не оголошений. Мені навіть невідомо, чи він складений і направлений мені, оскільки я повний текст не отримував, тому прошу відкласти судове засідання у зв'язку з необхідністю ознайомитись з повним текстом ухвали, погодити позицію зі своїм клієнтом для узгодження з ним подальших дій, пов'язаних у зв'язку з прийнятим рішенням.
А, які, а яким чином можливе неотримання вами даної ухвали впливає на розгляд, подальший розгляд цього кримінального провадження?
Ну, станом на зараз я е, не ознайомлений зі змістом, судом не виконаний обов'язок щодо вручення мені ухвали. Я не знаю, з яких мотивів виходив суд при постановленні цієї ухвали. Відповідно, е, мій клієнт цього також не знає. Е, треба проаналізувати зміст прийнятого вами рішення, і е, клієнт має вирішити, е, чи необхідно вчиняти якісь додаткові дії з цього приводу.
А який клієнт може вчиняти додаткові дії?
Ну, це він буде вирішувати на власний розсуд після ознайомлення зі змістом ухвали.
Ну ви ж фахівець в галузі права, які взагалі опції є вашого клієнта?
Ну, я фахівець, але я не приймаю рішення за свого клієнта.
Так які в нього опції є взагалі, які можуть вплинути на подальший розгляд кримінального провадження? Ви моє питання чуєте чи ні?
Ваша честь, я ваше питання чую, при цьому ви систематично ухиляєтесь від мого також, моїх тверджень про те, що суд не виконує свій обов'язок стосовно забезпечення можливості реалізувати учасникам кримінального провадження свої права, передбачені ка пе ка. І в даному випадку я прошу вас, як колегію суду, надати можливість реалізацію цього права забезпечити. При цьому ви, не пояснюючи неможливість це зробити, шукаєте шляхи для того, щоб відмовити мені у задоволенні цього клопотання.
А ви моє питання почули? Я вам ще раз його...
Я ваше питання почув, я вам відповів, що це буде вирішувати мій клієнт.
Сф... Вибачте, коли я говорю, ви мовчите. Коли я говорю, ви мовчите. Дякую. Я вам ще задам запитання. Які опції вашого клієнта після ознайомлення з повним текстом ухвали виникають, які можуть вплинути на відкладення даного розгляду справи?
А, Ваша честь, дивіться, ну, як мінімум, він може прийняти рішення стосовно, можливо, заяви. В нього може бути особиста заява про відвід у зв'язку з ознайомленням зі змістом ухвали, бо він не знає, які мотиви там суд виклав, очевидно. Та? А рішення може бути оскаржено, може бути подане інші якісь клопотання, може бути подані додаткові клопотання, в тому числі з суміжних питань, які розглядались вже судом. Тому я ще раз кажу, це буде вирішувати мій клієнт після того, як суд забезпечить йому можливість реалізувати своє право. Це все.
Угу. Гаразд, у нас також є інші клопотання про відкладення в зв'язку з неявкою ряду захисників.
Ми частково задовільняємо ваше клопотання, Микита Сергійович, але е, е, на переконання колегії суддів ми можемо е, в зв'язку з, з вашим клопотанням, в зв'язку з іншими клопотаннями про відкладення вчинити ті дії, які можемо вчинити в складі тих осіб, які присутні тут в даному судовому засіданні. Ми перебуваємо на стадії оголошення клопотань про повернення обвинувального акту. Двоє осіб, які заявляли це клопотання, відсутні, це пан Суткевич і пан, пані Фоменко. Але разом з тим є Батурін Сергій Володимирович, який заявляв дане клопотання, і ми, суд вважає за можливе надати йому майданчик для того, щоб оголосити дане клопотання про повернення обвинувального акту. Якщо інших клопотань про повернення обвинувального акту не буде, тоді ми після оголошення, після його оголошення дамо можливість висловитись відносно цього клопотання присутнім. Або краще, мабуть, відкладемося і тоді дослухаємо всі клопотання про повернення обвинувального акту, і тоді будемо далі продовжувати розгляд даного кримінального провадження. Сергій Володимирович, ви готові?
Дозвольте, будь ласка, одне ще більш організаційне клопотання. У зв'язку з моїми попередніми клопотаннями про відкладення судових засідань, прошу до матеріалів справи долучити також докази поважності причин неприбуття.
Сергій Володимирович, готові?
Готовий. Сторона обвинувачення хоче, щоб суд повірив в те, що обвинувальний акт, наданий до суду, відповідає вимогам закону і підлягає розгляду в судовому засіданні. Впевнено заявляю – ні. Не відповідає. Аналіз обвинувального акту, наданого прокурором до суду, свідчить про е, непрофесійну роботу слідства і прокурора в зазначеному кримінальному провадженні, що в свою чергу призвело до грубого порушення прав і свобод учасників кримінального провадження, зокрема Каленського Миколи Миколайовича.
Виклад е, фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленими, права кваліфікації кримінального правопорушення з посиланням на статтю Закону України про кримінальну відповідальність та формулювання обвинуваченого, по суті, є квінтесенцією всього обвинувального акту. Вважаю, що обвинувальний акт таким вимогам не відповідає. По-перше, щодо форми обвинувального акту. Е, В обвинувальному акті на сторінці третій дванадцять зазначено зайві дані, зокрема про групи слідчих і прокурорів з вказівкою повного посадового становища та дат, в які вони приймали участь у розслідуванні даного кримінального провадження, що не передбачено статтею двісті дев'яносто першою Кримінального процесуального кодексу. Для чого це зроблено? Мабуть, для того, щоб збільшити вагу цього документу і ускладнити його вивчення, ускладнити його вивчення. Друге. Обвинувальний акт не прошитий, ні скріплений печаткою прокурора, що є порушенням вимог до реквізитів офіціального документу. Наступне. Незрозуміло, хто є потерпілим у кримінальному провадженні. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу, для того, щоб отримати статус потерпілого у кримінальному провадженні, юридичній особі необхідно подати заяву про вчинене щодо неї кримінального правопорушення або заяву про залучення її до провадження в якості потерпілого. Зазначено на сторінці два обвинувального акту. Потерпілим є Національний банк України, хоча відповідної заяви немає, шкода не визначена. Зазначено на сторінці три обвинувального акту. Потерпілим є Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, відповідної заяви в справі немає. Зазначено на сторінці п'ятдесят вісім сто шістдесят дев'ять обвинувального акта, цитую дослівно, зменшила перерахування прибутку ен бе у до державного бюджету України, що завдало тяжких наслідків державі. Відповідно до статті сорок другої Бюджетного кодексу України, організація щодо організації виконання державного бюджету Кабінет міністрів України забезпечує виконання державного бюджету, Міністерство фінансів України здійснює загальну організацію і управління виконанням державного бюджету. Мабуть, мабуть, в цьому провадженні е, Кабінет міністрів повинен бути потерпілою особою, чи Міністерство фінансів, не зрозуміло. Крім того, Національний банк е, України за результатами звернення НАБУ стосовно можливості залучення до кримінального провадження ен бе у як потерпілого повідомив, що заперечитиме про залучення його в якості потерпілого, якщо під час досудового розслідування буде встановлено розмір завданої шкоди. Національний банк України, керуючись своїми процесуальними правами з метою, з метою отримання доказів та іншої інформації по встановленню розміру шкоди для опрацювання питання подання цивільного позову, ознайомився з матеріалами досудового розслідування та отримав інформацію про призначення експертиз для визначення суми завданої кримінального правопорушення матеріальної шкоди.
Цитую лист Національного банку. В матеріалах справи, в матеріалах кримінального провадження, які були надані Національному банку для ознайомлення, відсутні дані щодо встановлення розміру матеріальної шкоди, нанесеної Національному банку України. Немає потерпілого, немає складу злочину, який вміняється Калинському. Наступне. <clears throat> Щодо викладу фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленими. <clears throat> Виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленим події кримінального правопорушення, перевантажено тлумаченнями термінів, термінів, зокрема, афілійована особа, істотна участь, кінцевий бенефіціарний власник, витягами з наказів, інструкцій, законів, назв фізичних юридичних осіб, висловлюваннями, які не несуть змістовного і правового навантаження, зібраними у складно-сурядне рішення, які містять дуже багато слів, що ускладнює розуміння обвинувачення, робить його неясним для обвинуваченої особи, що суперечить меті забезпечення умов ефективного захисту. Наступне. Щодо формулювання обвинувачення. Формулювання обвинувачення текстуально співпадає з викладом фактичних обставин кримінального правопорушення, що дає підстави вважати, що слідчий і прокурор не розрізняють цих термінів, а також процесуального значення кожної з цих складових обвинувального акту. Та в такий спосіб дезорганізують сторону захисту і суд щодо розуміння суті і обсягу обвинувачення, обвинувачення унеможливлюють правильне застосування судом закону України про кримінальну відповідальність та врешті виконання завдань кримінального провадження, вказаних в статті другій Кримінального процесуального кодексу. Для забезпечення права на ефективний захист формулювання обвинувачення мають бути зазначені ті обставини із такою деталізацією, які необхідні для достатні і достатні для того, щоб дозволити обвинуваченому ефективно захищатись від нього. Зазначення в обвинувальному акті обставин, що не стосуються справи і не впливають на правову кваліфікацію правопорушення, ускладнює розуміння обвинувачення і може зробити його неясним, неясним для обвинуваченої особи, що суперечитиме меті забезпечення умов для ефективного захисту. Це підтверджено і практикою Європейського суду. Це зазначено постановою Верховного суду від двадцять шостого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі шістсот вісімдесят шість дріб вісімнадцять двісті десять дріб п'ятнадцять. Наступне. Численне посилання на прав... на посадові обов'язки в обвинувальному акті, посадові обов'язки службових осіб ен бе у з окрасою нібито ознак їх протиправності, хоча саме ці обов'язки прямо передбачені посадовими інструкціями службових осіб, які обвинувачуються. Наведу приклад на аркуші справи сто п'ятдесят, на аркуші обвинувального акта сто п'ятдесят. Особа погодилась використати свої службові повноваження та вчинити ряд послідовних дій для отримання ПАТ «ВіЕйБі Банк» грошових коштів стабілізаційного кредиту, зокрема, забезпечити підготовку висновку про прийнятість та достатність забезпечення та укласти відповідні кредитні та іпотечні договори та договори поруки. Це прямі обов'язки посадової особи Національного банку.
Также, также хочу звернути увагу на численні категоричні твердження обвинувального акту про злочинний умисел обвинувачених без доведення факту скоєння злочину вироком суду, що є порушенням презумпції невинуватості з позиції Європейського суду з прав людини з цього приводу. В качестві, в якості прикладу, так, також аркуш справи е, обвинувального акту сто п'ятдесят. Особа, усвідомлюючи протиправний характер вказаних дій, розуміючи, що вони можуть привести до видачі стабілізаційного кредиту під неліквідне забезпечення, діючи всупереч інтересам ен бе у та посадової інструкції, перебуваючи в Києві, погодилась виконати ряд необхідних дій, спрямованих на підготовку та погодження висновку про прийняття недостатності, недостатнє забезпечення. Все це цілковите припущення. Щодо кваліфікації кримінального правопорушення. Формулювання обвинувачення Каленському за статтею триста шістдесят чотири ка ка України не зазначено, які саме конкретні службові обов'язки він не виконав та причинний зв'язок між невиконанням цих обов'язків і завданням тяжких наслідків. Натомість, по суті, обвинувачення зводиться до формального цитування диспозиції статті триста шістдесят чотири, а саме, використав своє службове становище, унаслідок чого державі в особі ен бе у завдано збитків в сумі і так далі. Зауважу, що зловживання владою або службовим становищем визнається злочином за наявності заподіяння такими діями істотної шкоди охороняним законом правам. Доведення факту безповоротної втрати ен бе у власних виданих в якості стабілізаційного кредиту коштів має значення для правильної кваліфікації діяння за статтею триста шістдесят чотири. Така обставина в кримінальному провадженні не встановлена. Зверну увагу на теорію вопроса. З точки зору теорії кримінального права, кваліфікувати злочин означає встановити повну відповідність його ознак ознакам норми, що передбачає відповідальність за вчинення цього, саме цього злочину. Тобто кваліфікація злочину полягає в пошуку визначенні статті, частини або пунктів, що передбачають відповідальність за скоєне суспільно небезпечне діяння. Це твердження має містити характеристику кримінального правопорушення, його юридичну кваліфікацію, тобто формування обвинувачення повинно ґрунтуватись на обставинах, які свідчать про наявність доведених даних про подію, час, місце та спосіб кримінального правопорушення, форму вини, мотив і мету його вчинення, факти, які впливають на ступінь його тяжкості тощо. Діяння кваліфікується за статтею кримінального закону, що найбільш точно описує його ознаки, принцип точності і принцип індивідуальності, які базуються на вимогах статті шістдесят першої Конституції України.
Тобто обвинувачення кожної особи кваліфікується індивідуально, окремо і самостійно. В обвинувальному акті, наданому прокурором до суду, дії Каленського, що вписане в формулювання обвинувачення за статтею триста шістдесят четвертою, є ідентичними викладеним діям, вписаним у формулювання обвинувачення стосовно Жука, Мальцева, Перець, Фаєр, Яцути за статтею сто дев'яносто першою. З точки зору теорії кримінального права це недопустимо. Це зовсім різне, різне кримінальне правопорушення. Це з формальним складом, це з матеріальним складом, навіть з цього приводу. Взагалі, фактичні обставини справи, що до формулювання обвинувачення за різними статтями Кримінального кодексу України, зазначені в обвинувальному акті, є ідентичними відносно всіх обвинувачених, не конкретизовано дії кожного з них. З урахуванням вище зазначеного, проаналізувавши викладене в обвинувальному акті формулювання обвинувачення відносно Каленського та інших, вважаю, що обвинувальний акт не відповідає приписам пункту п'ятого частини другої статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу, неконкретизованість обвинувачення, фактично його відсутність, порушує право на захист, що є істотним порушенням вимог кримінального процесуального закону. Дані недоліки в совокупності порушують право обвинуваченого на захист, не дають можливості визначитися конкретно з позицією захисту та перешкоджають призначенню кримінального провадження до свого розгляду. Не зайве буде нагадати іще раз вимоги статті другої Кримінального процесуального кодексу о тому, що щоб до кожного, кожного учасника кримінального провадження <clears throat> була застосована належна правова процедура. А це повинно досягатись бездоганним, точним та законним процесуальним способом. За наявності вище зазначених мною порушень з боку сторони обвинувачення, суд не має права вставати на захист обвинувачення тільки з тих підстав, що це зведе на нівець зусилля органів досудового розслідування по складанню томів цієї справи та висвітлить марні витрати коштів державного бюджету на таку непрофесійну роботу детективів та прокурорів. Зауважу, що відповідно до статті третьої Конституції України саме людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Враховуючи викладене, вважаю, що вказане порушення кримінального процесуального закону унеможливлюють прийняття у підготовчому судовому засіданні будь-якого іншого рішення з числа передбачених статтею триста чотирнадцятою Кримінального процесуального кодексу, ніж його повернення прокурору для доопрацювання. Дякую. Прошу долучити, прошу долучити моє клопотання до матеріалу справи.
Е, чи ще є в когось, окрім Сергія Володимировича, клопотання про повернення обвинувального акту?
Захисник Лазаренко.
Прошу. Є? Так. Називайтеся, будь ласка.
Дмитро Жук, наскільки я знаю, то адвокат Кукуюк Ольга Василівна теж має намір подавати клопотання.
Я маю на увазі з тих, що присутні зараз в судовому засіданні.
Зрозумів.
Захисник Лазаренко.
Я вас, так, прошу.
Да, так, маю таке клопотання в інтересах Перець Наталії Миколаївни.
Мікрофон, мабуть, ближче до, до обличчя. Мікрофон?
Так, чутно?
Так.
Добре, дякую. Я теж маю клопотання про повернення обвинувального акту. Воно ґрунтується на двох підставах, передбачених частиною другою статті двісті дев'яносто один ка пе ка України. Перша підстава стосується того, що в обвинувальному акті викладені недостовірні, неправдиві відомості, анкетні відомості щодо моєї підзахисної, зокрема щодо її місця проживання та місця реєстрації. Тому в мене таке організаційне спочатку клопотання стосовно зупинення транс-, трансляції в онлайн-трансляції даного судового засідання, тому що я буду оголошувати саме ці дані стосовно місця реєстрації та проживання пані Переця відповідно до статті тринадцятої Закону України про інформацію, конфіденційну інформацію є в тому числі відомості про місце проживання фізичної особи, і поширення такої конфіденційної інформації не допускається без її згоди. І пані Перець не хоче, щоб оголошувалось на
А роз, розбіжність в чому полягає? Маю на увазі назві, номер будинку, вулиця, населений пункт.
повністю, повністю неправильні відомості і стосовно місця реєстрації, і стосовно поточного місця проживання пані Перець.
Тобто вони повністю не співпадають, я маю на увазі.
Повністю.
Зупинимо. Зупинити. Так. Та, на, ну, тоді на час вашого оголошення суд постановив призупинити онлайн.